Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Привіт, я Девід Джеремає. Я вітаю вас в останній, можливо, найважливішій проповіді з серії по одинадцятій главі євреїв під назвою Звичайні люди Незвичайна віра. Протягом останніх дев'яти тижнів ми вивчали дивовижні приклади віри, продемонстровані героями Біблії. Але сьогоднішнє послання вкрай важливо для кожного, хто хоче мати героїчну віру. Всі герої Бога. Звичайні герої і до речі, моє сьогоднішнє послання називається звичайні герої. Під звичайними я маю на увазі, що віра не дуже приємна. Ми часто помилково вважаємо, що ми не настільки особливі, щоб мати велику віру. Але сьогодні ви побачите, що вам не потрібно бути біблійним персонажем, щоб мати таку віру, як вони. ви зрозумієте, що я маю на увазі, якщо приєднаєтесь до мене сьогодні у поворотному моменті. Протягом декількох тижнів ми разом вивчали 11 розділ євреїв, які ви знаєте, як зал віри у новому заповіті. У цьому розділі ми зустрічаємо людей, які відзначилися завдяки своїй вірі у всемогутнього Бога. Якщо ви вже прочитали цю главу, ви знаєте, що в 11 главі до євреїв перелічено 16 імен. Останні шість ми згадаємо сьогодні. Гедеон, барак, Самон, Ефай, Давид і Самуїл. підводячи підсумок життя цих людей, автор послання фокусується на їх досягненнях віри. Він починає перш за все з самих людей віри. Він згадує героїв старого заповіту і йде в трі різні періоди історії старого заповіту. Перший період історії це період суддів. він перераховує героїв числа суддів. Ось що говориться в 32-му вірші 11-ї глави послання до євреїв. І що ще скажу? Що на мові нового заповіту означає, що у мене немає достатнього часу, щоб сказати те, що я хочу. Я як проповідник дуже добре це розумію. І що ще скажу, бо не стане часу мені, щоб оповідати. Дати про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая, що спільного у цих чотирьох всі вони були суддями в період суддів. Біблія говорить, що за часів суддів кожна людина робила те, що було правильно в її очах. звучить знайомо, ніби як у кожного була своя віра і свій порядок денний. Вони робили все, що хотіли, і Бог поставив суддів серед них, щоб отримати їх і сфокусувати. Перший. З чотирьох суддів людина на ім'я Гедеон, Гедеон запам'ятався своїми снами. Бог давав Гедеону чудові видіння і сни. При цьому Гедеон був найбільш мало ймовірним кандидатом в зал віри. Я пам'ятаю, як вперше проповідував про Гедеона і зрозумів, що коли Бог покликав його Гедеон. Сховався, заточило. Бог підійшов до нього зі словами: Господь з тобою, чоловік сильний. Ймовірно, Гедеон подумав, з ким це він говорить, точно не зі мною. І я завжди думав, як прекрасно, що Бог любить брати нас і робити нас такими, якими він хоче, щоб ми стали. Гедеон мало що із себе уявляв, але Бог перетворив його у чемпіона. За Гедеоном у списку слідує Варак. Ця людина представляла із себе не більше ніж уявляла із себе як особистість Гедеон. Нгігенаварак підкоряється деворі і виходить проти великої армії Сісари. Сісара був полководцем, і мав 900 залізних колісниць і тисячі солдатів. Деварак вийшов проти нього з десятьма тисячами воїнів, обраних з колін Нефталіма та Заволона, лише з двох племен Ізраїля. Потім до списку додано Самсона. А ви, мабуть, задаєтеся питанням, як Самсон навіть міг потрапити до. Списку віри він все зіпсував, він повністю зруйнував своє свідчення. У нього була дружина, яка так його полонила, що він видав їй секрет його сили. Ви знаєте, чим все це закінчилося. Він втратив зіри став насмішкою для всього Ізраїлю до кінця життя. Якщо Гедеона ми запам'ятали по його снах, варавка по його сміливості, то Самсона ми пам'ятаємо по тому, що він діяв супереч. Тому що Біблія говорить, що в останній момент життя Самсон. Змусив їх поставити його в таке становище, що він зміг спертися на колони язичницького храму. Його волосся непомітно відросло і знову з'явилася сила у його м'язах. Він зруйнував ці дві колони і змінив весь храм. Біблія говорить, що Самсон вбив більше людей через свою смерть ніж за все своє життя. Він вирішив це. Останнє, що я можу зробити. Я знищу цих ворогів Бога. Вони ненавидять Бога і не намагаються знищити його народ. І він пішов супереч. Я вірю, що саме тому він потрапив до зала віри. І остання людина в цьому списку Ефтай. Знову ж таки, мушу сказати, у мене складається враження, що всі ці люди були малоймовірними кандидатами на включення до списку героїв віри. Більшість людей пам'ятають за його обітницю, коли ви вирішите скласти притягу, у перш ніж це зробити, прочитайте цей уривок. Тому що перш ніж скласти присягу, потрібно переконатися, що ви розумієте серйозність обіцянки. Прочитаємо його клятву в суді в 11.31, Коли я вертатимусь з миром від Амонових синів, то буде він для Господа. і Я принесу його в цілопалення. Перемотуємо вперед. і Прийшов Євтах до Міцпи, до свого дому. Аж ось виходить навпроти нього дочка його з бубнами та станцями. А вона була в нього тільки одна не було в нього. Окрім неї ані сина, ані доньки. тільки уявіть собі цей момент. Незважаючи на свою дурну обітницю, Бог використовував Євтая дуже особливим чином, щоб позначити для всіх наскільки сильний і могутній Бог в Ізраїлі. Ці четверо суддів служили в період, коли в Ізраїлі не було царя. Вони служили, демонструючи мужність, мужність, яка потрібна, щоб відстоювати правду, коли ніхто не відстоює правду. Хіба сьогодні в нашій культурі ми не можемо випробувати на собі щось подібне? Чи не можемо ми відстоювати те, що вірно, коли всі навколо нас не вважають це важливим? Ці судді гідні поваги, тому що коли всі інші йшли на південь, вони продовжували піне. Північ і Бог шанував їх за їхню віру і він заохочує нас їх свідченням. Вони не були ідеальними людьми, вони були слабкими людьми, яких Бог зробив сильними. Автор послання йде в другу категорію. Після суддів він представляє нам царів до євреїв 11.32. бо не стане часу мені, щоб оповідати про Давида. Давид обраний як представник царів Ізраїлю, представник періоду царів. Звичайно ж, Давид був чемпіоном ще з дитинства. Коли він був ще дитиною, він боровся з левами та ведмедями. Потім, будучи підлітком, Давид, викликав на битву Голіафа триметрового велетня. У його руках було одне знаряддя. Це праща. Ви знаєте цю історію, але дозвольте мені прочитати вам промову, яку Давид виголосив Голіафу, коли стояв перед ним. Він сказав: велетню сьогодні віддасть тебе Господь. Ть, у мою руку, і я поб'ю тебе і відітну голову твою із тебе, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. І Давид зробив, що сказав. Він вразив велетня камене в спражі. Підліток повстає проти велетня, який проголошує різні прокляття на Ізраїль і вбиває його. Отже, герої з числа суддів, і герої з числа царів і тепер давайте звернемо увагу на героїв числа пророків. Написано, бо не стане часу мені, щоб оповідати про Самуїла та про пророків. Дозвольте мені розповісти вам про Самуїла. Самуїл – ключова людина у старому заповіті. І от чому Самуїл був останнім із суддів і першим з пророків. Він був останнім із суддів і першим з пророків. І як пророк він був тим, хто помазав першого ізраїльського царя. Таким чином він є центром, який утримається. Римує ці періоди часу разом Останнім із суддів, першим з пророків і тим, хто помазав Давида в царі над Ізраїлем отже, перше, що автор послання євреям, хоче, щоб ми знали, що Бог використовував цих людей з різних періодів часу. Він перераховує їх нам в одному вірші. Потім він змінює свій підхід. Він змінює від перерахування десяти людей, яких ми згадали. приступає до опису самих дій, які виявляють віру. Він дає нам список того, що робили люди віри старого заповіту. Він не збирається називати їх імена, але він припускає. Що ми знаємо старий заповіт, і в більшості випадків самі зможемо здогадатися про кого йде мова. Мабуть, в ті дні кому було адресовано послання до євреїв, знали старий заповіт. У разі, якщо ви не впевнені, чи знаєте старий заповіт, я підкажу вам далі, про кого буде йти мова. Просто відзначте для себе, як перераховується одна дія за іншою, один прояв віри за іншим. Ми перейшли від тих, хто це робив на саму дію, на сам прояв їхньої віри. Тут ми починаємо в першу чергу з тих, хто здобував перемогу над ворогами. Вірою вони пере перемагали царства, вони підпорядкували собі царства. Це перше у списку. Потім вірою вони творили правду. Отже, вони перемагали царства і творили правду. Що це були за справи правди? Їх так багато. Я перерахую лише кілька цікавих подій. І кинув виклик пророкам ваала на горі і вразив їх. Єлисей зцілив Неємана, і це була справа правди. Пророки проповідували слово. Данеїло відмовився їсти царське м'ясо і пити царське вино, щоб бути вірним Богові. Йосип в Єгипті праведно правив, Естер в Персії правила в праведності. Даниїл у Вавилоні праведно правив, і Давид в Ізраїлі праведно правив. далі? Давайте разом із вами поглянемо на наступний відрізок. Це друга книга Самуїлова. 8. Сім і царював Давид над усім Ізраїлем, і чинив Давид суд та справедливість для всього народу свого. Вони перемагали царства, творили правду, вірою. Також вони вірою отримували обітниці. Це третє, що ми читаємо в списку справ віри, перерахованих в 11 розділі до євреїв, кожного разу, коли у людей старого заповіту виникали проблеми, коли вони опинялися в скрутному становищі і були затиснуті в кут, вони приймали рішення вхопитися за одну з обіцянок Бога і триматися за неї, що є сил. А ви коли-небудь так робили у своєму житті. Ви коли-небудь говорили, Господи, я не знаю, куди це мене приведе, але я просто хапаюся за те, що написано у твоїй книзі. Я не знаю, як Бог це робить, і навіть не знаю, як це пояснити. Але якщо ви регулярно читаєте Біблію за планом, а ви неминуче знайдете потрібну обіцянку на кожен день дивно, читаючи те, що потрібно за планом, ви знаходите саме те місце, яке вам сьогодні допоможе, і ви говорите звідки він знав про це. Читаючи Біблію не за програмою, а навмання, ви теж можете виявити якісь обітниці. Але читаючи за планом, ви переконаєтеся, як Бог щоразу готує ваше серце. І цього тижня. Я знайшов два вірші. Хочу поділитися ними з вами, тому що це гарне підбадьорення для вас. Книга Ісуса Новина, 21, 45. Нічого не було невиконаного з усього того доброго слова, що Господь говорив до Ізраїлевого дому. Усе збулося. Перша царів 8, 56. Благословенний Господь, що дав мир своєму народові Ізраїлеві. Усе, як обіцяв, був не відпало ані одне слово за всіх його добрих слів, які він говорив, був чи Через раба свого Моїсея. На які з божих обітниць ви можете розраховувати? На всі. Бог сказав, значить, він це обов'язково виконає. І ці два місця писання зі старого заповіту це підтверджують. Все, що Бог всемогутньо обіцяв, а він вже зробив. Бог завжди виконує те, що обіцяє зробити. І якщо він дав вам обіцянку зі слова Божого, і ви витлумачили цю обіцянку як слід, Бог обов'язково дотримає свого слова. Хто з вас знає, що ми буваємо невірні? А він перебуває вірний. Ми не завжди виконуємо свої обіцянки, чи не так? Ми даємо Богові багато обіцянок і сподіваємося, що він їх не відстежує, але він ніколи не порушує свої обіцянки нам. Вірою, вони перемагали царства, творили правду, отримували обітниці. Четверте, що ми з вами знаємо, вірою, вони загороджували уста левів. Даниїла 6:22. Мій бог послав свого ангела і позамикав пащі левів. Вони не пошкодили мені. Я пам'ятаю, як в дитинстві в надільній школі це була одна з наших улюблених історій. Данило в левиному рові. А ви бачили картинки, де Данило спить, поклавши голову на лева? Біблія говорить, що коли його кинули в левовий рів, через його вірність Богу, всемогутній Бог увійшов і закрив рот лева вірою. Вони перемагали царства, творили правду, отримували обітниці вірою, загороджували усталеві. Ви нарешті п'яте вірою, вони угашали силу вогню. Це може стосуватися лише історії про трьох друзів Даниїла: Седра, Місаха та Адвенаго. Вони були кинуті в вогняну піч, так як не схилилися перед Бованом. І Біблія говорить, що після того, як їх кинули в піч, вона нагрілася в сім разів гарячіше, ніж. Будь коли цар подивився на вогонь і побачив, що поруч з цими трьома у вогні стоїть ще одна людина. Їх було четверо, і четвертий був подібний до Сина Божого. Вивчаючи цю історію, ми нагадали собі, що Бог не обіцяє, що ми не потрапимо у вогонь, але він обіцяє, що буде там з нами і ніколи нас не залишить. Вірою вони перемагали царства, творили правду і отримували обітниці. Загороджували уста леві, вугаршали силу вогню. І вірою вони уникали віст. Це стосується нападу Амалакіця на Ізраїль. Біблія говорить нам, що Моїсей піднявся на гору, щоб заступитися за них перед Богом. Ви пам'ятаєте, що коли його руки втомилися, Арон і Ор підтримували їх, і коли його руки були підняті, ізраїлітяни контролювали бій, але всякий раз, коли його руки опускалися, вони програвали. Біблія говорить, що вони уникали вістря меча. І також вірою, вони зміцнювалися від немочі, і як ми. Мені це подобається. Зміцнялися від слабості, хоробрі були на війні, обертали в розтіч полки чужеземців. Ці три твердження нагадують нам, що всі божі герої були слабкими людьми, але робили велике для Бога. Ми часом говоримо, я не здатний бути героєм для Бога. Ніхто їм ніколи не був сам по собі, і не буде. Ви не стаєте Божим героєм через те, що ви особливий. Ви стаєте чемпіоном, коли ви знаєте свою слабкість і дозволяєте Богу зробити вас. Сильним немає сам сили Божої. Він був ви так само слабкий, як і будь-яка інша людина на землі. Він отримав свою силу від Бога. Гедеон трясся від страху і ховався. Варак благав де вору допомогти йому в битві і через його страх і слабкість Бог дав йому силу. Євтай був відкинутий. Він був сином блудниці. Хто ці люди, які стали чемпіонами віри? Вони були слабкими людьми, але Бог взяв їх слабкість і зробив їх сильними. Ось чому Павло писав у новому заповіті наступне: тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. це не перебільшення. У цих словах ховається глибокий духовний сенс. Що це означає, пасторе? Це означає, що коли ми занадто розраховуємо на власні сили і вважаємо, що здатні самі і гори звернути. А якщо ви такий же холерик. Як я, то ваша улюблена фраза, Так, я можу цим зайнятися. Чому ні? але раптом Бог проливає світло на вашу власну неспроможність і здатність і каже: Дозвольте мені показати, що я можу зробити. Якщо ми сильно сподіваємося на свої власні сили, ми не даємо місце Богові. І Бог дозволяє нам побачити і переконатися в тому, що він нам просто необхідний. Багато з вас знають, що кілька років тому я пережив дві серйозні сутички з раком. Раніше терапія викликала у багатьох блювоту. Їм було дуже важко. Я чув про те, як важко ці люди проходять хіміотерапію. Зі мною такого не було. Ліки від нудоти досить сильні. дійсно гарна річ, але я був вражений втомою і я пам'ятаю, як я сказав це не просто втома, Цей вид втоми навіть неможливо описати. Ви встаєте о восьмій ранку і відчуваєте, що вам потрібно повернутися у ліжко о дев'ятій, тому що у вас просто зовсім немає сил. Коли я проповідував, я дуже сильно потів і дуже сильно втомлювався. Я навіть не міг поїхати додому відразу. Мені потрібно було посидіти, перепочити після проповіді. Втома настільки захопила мене, що кожного разу, коли я намагався молитися, я починав плакати, і це просто зводило мене з розуму. Але в той час Бог використовував мою слабкість. Щоб дати мені свою силу, і він дав мені неймовірний урок. У той час сталася одна кумедна річ. Я повинен розповісти вам про це. У Бога є почуття гумору. Я почав отримувати листи з усієї країни. Люди казали, знаєте, з тих пір, як ви захворіли, ваші проповіді стали глибшими та надихаючими. Ми відчуваємо пристрасть у вашому серці, у вашому голосі. Читаючи ці листи, я просто посміхався, бо те, що вони слухали по радіо, було записано до того, як я захворів. Я зрозумів, я не проповідував краще, це вони слухали краще. Правда полягає в тому, що коли ви знаєте, що ця людина пройшла серйозні труднощі в своєму житті, ви слухаєте його вже зовсім по іншому. Отже, що тут говорить Біблія, Бог взяв усіх цих слабких людей, яким більше не було на що розраховувати, спожив їх для своїх великих цілей, і назвав їх людьми. Вір. Вірою вони перемагали царства, творили правду, отримували обітниці, загороджували усталеві, вугашали силу вогню, уникали вістря мічем, зміцнювалися від немочі і звертали смерть. Назад жінки діставали померлих своїх із воскресіння у старому заповіті. Наскільки я знаю, є тільки два таких випадки: перший випадок був з Ільвеєю, який повернув до життя сина вдови Зарефи у першій книзі царів 17. Другий випадок стався з сприймачем Мелієлисем, який зробив те ж саме для сина жінки суманітянки у другій книзі царів. Всі ці люди, які зробили всі ці великі справи, перераховані нам в перших кількох віршах. Але я хочу, щоб зараз ви приготувалися до найважливішої і другої частини цього уривка, тому що більшість з нас не відносять себе до тих, про кого йде мова на початку уривка. Перша частина цієї глави оповідає про людей, які перемогли своїх ворогів. Але остання частина про людей, які стали жертвами своїх ворогів. І Я хочу, щоб ви помітили, що віра, яку Бог дає нам, щоб бути сильними, це також віра встояти, яку Бог дає нам у важкі часи. У 35-му вірші 11-ї глави до євреїв ми бачимо цікавий перехід після твердження жінки діставали померлих своїх із Воскресіння, а інші бували скатовані. Хто ці інші? Це ті, кого Бог використовував не для тріумфальної перемоги, але які стали жертвами. Ну, давайте тоді з вами прочитаємо що із ними сталося. Отже, відкриємо 35-й вірш 11-ї глави до євреїв. Інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. інше кажучи, деяким раннім християнам був наданий вибір, якщо ви поклонитеся кесарю і покладете трохи ладену на його вівтар, то зможете уникнути. Резлідувань і в писанні говориться, що вони вважали за краще піддатися тортурам, але не відмовилися від своєї віри у всемогутнього Бога біблія говорить, що деякі з них пережили скорботи через свою віру, а інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці. Вони стали чемпіонами віри не через свої справи, але через те, як вони стійко проходили випробовування і гоніння. Біблія говорить, що інші були замучені, інші відчували наругу. І в євреїв 11.37-38 Сказано, камінням побиті бували допитувані, перепилювані. Умирали зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, здібовані, замусовані, витерпілі ті, що світ не вартий був їх. Тинялися по пустинях та горах і по печерах та проваллях земних. Не дозволяйте нікому говорити вам, що християнське життя це прогулянка по парку з моменту, коли ви отримали спасіння до того моменту, коли ви потрапите на небеса. Це не прогулянка у парку. Життя сповнене труднощів і проблем, але ось що вам потрібно знати: якщо ви проходите через важкі моменти в житті, це не означає, що ви поза волею Божою. Можливо, це найважливіший час у вашому житті, що проявилася сила Божа. Світ бачить процвітання і каже, якби у у мене було все це, я б також повірив у Бога. Але коли вони бачать вас, Божі люди переживають важкі часи, як описано тут, і багато вас знають чудово про що тут йдеться. Але ви все одно шукаєте Господа і шануєте його своїм життям, і все ще намагаєтеся знайти способи допомогти іншим в той час, як самі переживаєте труднощі. Біблія говорить, що тоді ви теж можете вважати себе Божим чемпіоном. Що ми можемо усвідомити для себе з цього уривка з іменами героїв? Я хочу, щоб ви запам'ятали три речі. По перше, віра включає у список всіх службовців Богу. Ви помітили у цій главі ясно видно, що у Бога немає стереотипів? Яких людей використовує Бог? А ви яка людина? Бог може використовувати і вас. Тому важливо відзначити, що віра включає у список всіх службовців Богу. І друге віра підключає всі види стратегії. Коли ми бачимо в 11 розділі те, що робив через них, Господь ми бачимо, що він використовував найрізноманітніші шляхи і стратегії: як можна завоювати місто, обійшовши його 13 разів, як вбити велетня каменем з пращі, як перемогти коаліцію з двох армій і маючи всього 300 воїнів, все, що Бог робить, він робить унікально. Люди кажуть, що Бог нудний. Ви що значаєтеся? Нудний він завжди все робить по різному, використовує самих різних людей найрізноманітніші стратегії. Також віра призводить до тотального успіху. Віра може зробити те, що не підвладне нічому іншому. Бог має служіння для всіх нас. Задумайтеся, чого від вас очікує Бог у даний момент, і чи робите ви це у своєму житті. Просто подумайте трохи про це і дайте відповідь на це запитання. Дякуємо, що дивилися «Поворотний момент». Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим Богом. якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою, та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі на програмі. Поворотний момент.